Всім привіт, мої дорогенькі. Сподіваюсь, що у вас усіх все добре, бо бачу, що нічка була ще та. У мене ще волосся вологе, не хочу фену включати, і висохне і так. На вулиці погода та сама. Зранку бачу, і заморозок був, бо на машинах видно, що машини пообмерзали, і тут на гаражах, на даху тепла нема. Нема тепла і все. Оце таке діло, а так все поки що у нас норм. Всім хорошого дня, смачної кавусі, ну і настрою хорошого по можливості. Сьогодні понеділок, тому починається робочий тиждень. Маркуня до школи, хто куди, розбігаються хто куди. Оце таке. А бабуля думає, що його на обід зметикувати. Щось в мене з очима таке робиться, взагалі не пойму. Зір падає тільки так. Приїду додому, так треба сходити до окуліста. Тому що щось мені це все діло не подобається. Дуже зір упав і все, дуже прямо. І причому різко. Піддався сьогодні. Сьогодні вже піддався бабусі, да? Я йому пообіцяла, що за капюшон не буду тримати. І за руку теж, бо він вже дорослий. Орестуся.
А коли був маленький.
Так що бабуся робила?
Тримав за капюшон.
А що це ти носиком, що ти носиком сопеш? Ого! <laughs> Тримала за капюшон. Холодно, о, треба надівати і собі. Бо уші хватає. Ляля така. І сонечко наче вискалилося, тепла нема. Ми йдемо жаб дивитися. Пішли до жаб. Йдемо? Пішли.
Щоб там
Привіт! Сьогодні зібралась на сніданок зі своєю колегою Маріною. Чекаю, дуже будемо багато говорити про моду. Можливо, якось організуємося і разом поїдемо десь на Fashion Week, тому що скоро літо швидко пройде, а там осінь і почнеться сезон. І ще хочу окремо виділити, в Чернівцях так багато різних закладів повідкривалось. Такі комфортні, цікава подача. Зараз замовила собі спаржу, отримаю, також вам покажу. Дуже гарно, дуже. Бренди стали банальністю, тож давайте про це поговоримо. Справжній люкс тепер це тиша, унікальність, речі без лого, речі, які говорять самі за себе. Люксові бренди взагалі втратили те, за що їх любили і цінували. Це за якість, це за статус і за унікальність. Люкс став новим мас-маркетом, одні й ті ж речі на всіх, одні й ті ж логотипи на кожному кроці. Відчуття обраності зникло. Дивіться, що відбувається. Матеріали стають гірші, ціни стають вищі. І коли ти бачиш сумку, насправді ти не до кінця розумієш, це Prada, Fendi чи, можливо, це Chanel. Плюс дуже часто я читаю відгуки, коли дівчата купують сумки, потім повертають в бутіки, тому що сумка за 5-6 тисяч євро в рази виглядає і відчувається гірше, ніж, наприклад, та сама сумка Chanel Вінтажна, да? Коли там є історія, коли там є дійсно класна шкіра, якій немає зносу. І раніше дійсно люксові бренди диктували тренди, а сьогодні частіше щось з'являється в Зарі, а потім у люксових брендах. Звісно, не всі люксові бренди копіюють один одного. Є бренди, які лишаються топовими, які несуть тренди, яким хочеться надихатись там і так далі, ними користуватись. The Row, Toteme мені подобається особливо. Тому насправді сьогодні можна виглядати стильно, унікально, вишукуючи речі навіть на секонд-хенд, вишукуючи в мас-маркеті, мідл-маркеті. Тобто, якщо ви сьогодні собі не можете дозволяти купувати люкс, це не означає, що ви не виглядаєте стильно, а навіть дуже навпаки. Справжня розкіш сьогодні бути не як всі, обирати речі з історією, обирати речі якісні, без лого, а не з хайпової колаби. Тому будьте стильними.
Серце людини можна пізнати тим, як вона ставиться до тварин. Я вже своїх собачок покормила, прибрала, перемила. Вам бажаю вдалого початку тижня, гарних нам всім новин. Мені як оце почую за мир говорять, аж якось так, знаєте, легше становиться. Всім міцного здоров'я, спокою душевного і всього самого-самого-самого найкращого. Нехай цей тиждень принесе нам тільки гарні новини. Сьогодні в Україні свято, День медичної сестри. Я хочу привітати всіх, хто мене зараз дивиться, своїх рідних подружок, подружаєчок з цим святом. Бажаю вам завжди мирного неба, міцного здоров'я і посмішки ваших пацієнтів. Я знаю, що ця робота дуже вимотує, що інколи не вистачає сил. От посмішка пацієнта, вона завжди підтримує. Коли до вас людина приходить з добрим серцем і з посмішкою, як би там не було, всім від того становиться легше. Низький уклін вам за вашу працю. Хочеться дуже багато всього побажати, дуже багато всього сказати, обнять і обіймаю. Міцно, міцно. Плани мої, це я кажу, не тільки вам їх розповідаю, я для себе. Тоді перегляну сторіс і, можливо, щось забуду, то згадаю. Зараз піду підмету листя, бо нападало. Вночі вечором такий сипонув дощ, вискочила зібрати з садової меблі подушечки. Намокла й сама, і подушечки ті намокли. Просто вмить, де він і взявся, хоча по прогнозу не стояв. Сьогодні сонечко, тепло, тому зараз прання, маленьке прибирання і схожу в магазин. Гречка закінчилася і Планую на вечір, ну, взагалі не на вечір, а взагалі варити зелений борщ. Куплю щавля, куплю якоїсь зелені, може, руколи, ну, а там подивлюся. Так що в мене теж робочий день почався. Кави не п'ю. На тому тижні то була одна чашка, не п'ю, поки не п'ю, поки й не буду.